Вітання! Сьогодні будемо розбирати, як в'язати шапку. У мене вона ще не закінчена, буду дописувати якраз відео по макушці. І на рахунок ось цього начесування, яку пряжу можемо використовувати, що нам з цим робити. Поїхали! Оригінальна пряжа, яка використовується зараз для в'язання, це пряжа Рейки від Катя. Тут у нас 60% альпака і 29% лана, 11 поліамід. Давайте на це звернемо увагу. Саме 29% лани дає можливість нам ось так її почесати. Якщо в нас 100% альпака, її важко так начесати, бо все рівно у альпаки не такий ворс, ніж у мохерів чи у спушених мериносів. Як нам зрозуміти, чи буде в нас з моточка пухнаста шапка, чи ні? Беремо щіточку і просто робимо ось так. І бачимо, що у нас ворс, який ми зможемо добути з цього моточка. Окей, нам підходить, в'яжемо. Кольори у нас в палітрі обмежені, тому я почала одразу шукати, з чим ми можемо замінити. Чим можна замінити краще пухнасту пряжу, чим мохер. І в нас одразу йде мохер Меріно. Цей моточок я вже трішки два рази, ось бачимо, два рази і вистачає нам зрозуміти наш ворс. Ось мохер Меріно в дві нитки також підходить дуже класно на таку шапку. Просто must have, чесно кажучи, по тактильним відчуттям. Розуміємо, що мохер є мохер, альпака є альпака, шерсть є шерсть. Всі якості тактильні притаманні, але якщо ми сажаємо шапку по голові, якщо вона в нас не рухається, то взагалі немає проблеми з почосуванням. У нас вона нам шапка доставляє дискомфорт, якщо в нас вона рухається на голові, ось так обертається, і тоді, звісно, будуть поколювання. Але ми розуміємо, що пухнасті ворсиночки, вони все рівно нас будуть трішки додавати такого дискомфорту. Рекомендую по кольорам дивитися мохер Меріно, дивіться рейки і обирати свою шапку, свій колір на свою пухнасту шапку. Метраж тут 100 метрів, тут 110, але я ось завершую макушку, вже буду дов'язувати, знімати, та? І в мене ось такий залишок з другого мотка. Тобто нам взагалі вистачає всього. Два мотка і на шапку будь-якої пряжі. Чи це мохер Меріно, чи це рейки. Мохер Меріно зараз в наявності більше кольорів, і тут є такі більш тактильні більш популярні, бо рейки це яскраві, і палітра там десь 10 кольорів, плюс мохер меріно. Я гадаю, що є куди піти, що обрати. Поїхали. Набираємо нашу кількість петель. Я записувала це вже ввечері, бо я дов'язувала цю шапку з задоволенням. Я вставляю відео з вечора і потім показую, як я закриваю макушку та почешемо її з вами разом. І одразу ще доставлю відео, що мої 48 петель, це в ширину дорівнює 23 см, і це на об'єм голови 56. Якщо у вас плюс-мінус більше, додаємо дві петлі, менше відкидаємо дві петлі і все, це дуже просто. Невідкладне відео, бо хочеться в'язати далі, але хочу відзняти, як набирати петельки, як ми в'яжемо. Перша рекомендація. Я спочатку набирала на спиці Mindful, бачите, вони покривіли навіть. А якщо вам спиці дорогі бережете, то на цю шапку краще в'язати Magic Loop, бо будьте готові, що петлі плохо пров'язуються, і ви тиснете своєю ручкою на ось це місце, і ми можемо поламати. Я прям це відчула, краще зберегти спиці. А якщо вам спиці не жалко, в'яжемо по кругу. Спиця 40 чи 80-100 для Magic Loop номер 6. Відкриваємо моточок наші рейки. Спочатку моточка я беру ниточку і з серединки дістаю і набираю петлі. Ось наші дві ниточки. І починаємо набір петель. Тут він у нас класичний, ось ми цю петельку завернули і з великого пальчика припідняли, підняли ниточку і зачепили середнього. Все. В будь-який інший спосіб, я тут вже 3-4 пробувала, не виходить, бо одна, ну, вони погано протягуються і паралельно друг другу вони, ну, ось такими там хвильками робляться. Я набираю і розпускаю, набираю, розпускаю, там 3 петлі нормально, і потім пішло. Тобто ми звичайним методом з великого, під великий пальчик спицю завели, під ниточку великого пальчика, дістали з вказівного і протягнули. Швидко це ось так виглядає. Набираємо петлі.
Не сильно затягуємо, але у вас сильно тут і не виходить, бачите, воно все рівно дуже пухка пряжа виходить на шестерку, і ну, все рівно тут ми не затягнемо, тобто маємо бути ось десь так. І набрали потрібну кількість петель, в моєму випадку це 48, я кажу, що 56-58 на обхват голови нормально буде. І в'яжемо резинкою 1 на 1. І як я вже сказала, що краще спиці не портити, якщо воно взагалі ще потрібні, там шестірка, чи навіть не спиці, а тросик, бо важко пров'язувати. Я в'яжу зараз Magic Loop на олівочках. Ось мої 48 петель, 24 петельки на одній стороні, 24 на другій. В мене ось можемо подивитися, як петлі, ну, якби вони проходять, і дуже плотне в'язання. Це в мене зараз закінчується другий моток. Пряжа ще не пухнаста, ми зранку з вами разом її почешемо і розкриємо. Ну, покажу, та, тобто за задньою стіночкою виворітна, за передню лицьова. І так ми в'яжемо. Це я зв'язала десь трішки більше, ніж годинка, тому ж ввечері і знімаю відео. Та, ліцева і ізнаночна. Так ми в'яжемо. Ну, в'яжу я, протягуючи дуже, так сказати, наотмаш, витягую петлю, але ось полотно, ось наші коськи, все класно, все стабільно. Тому завтра зранку допоказую макушку і як закривати макушку, тут бачите, тут трішки пухнасті, що я почесала. І розчешемо, подивимось, що в нас виходить. Це розход з одного моточка. Розставляємо маркери. Я використовую свої улюблені. Катя, бачите, в мене їх все менше і менше, бо вони в мене по робочих проєктах. Спиці в мене оливка. В'яжу Magic Loop, тому що, коли я вже там показувала, що щоб не перегинати сороківку, бо пряжа важко проходить, важко пров'язується, і ось ці стики на сороківці ми зламаємо. То не треба так робити. 48 петель я розділила на 4 і поставила маркерочки на лицьових петлях через 11, тобто 11 петель, 12 в мене маркерована. Ну, і, в принципі, поїхали в'язати. Убавки нашої макушки, тобто це в мене отворот, в мене вже висота шапки є, і В'яжемо наші убавочки. Так, поїхали. У мене ізнаночна. Убавки ми будемо робити через ряд, ряд з убавками, ряд без. Хочу зауважити, що зараз я в'яжу, і ось тут шапка не пухнаста. Ми її можемо лишити ось таку не пухнасту, можемо зробити ось таку. Це ми робимо на свій смак. Може просто бути дуже тепла шапка. Пам'ятаємо, що альпака гріє і в ній буде дуже-дуже тепло. Так, доходимо до місця за дві петлі до маркерочка убавки. Розвертаємо петельку, щоб вона, наша петелька розвернута була до нас ось так, тобто ось, щоб ми її коли накладуємо, вона лягала красиво. Так? Пров'язуємо ізнаночну і накидаємо петельку. Ось бачимо, що вона як йшла, так і є. Тобто керуємо саме цим процесом. Потім пров'язуємо лицьову і пров'язуємо дві разом. Цю петельку ізнаночну ми маємо розвернути, щоб пров'язати за передню стіночку дві петлі, щоб вони у нас теж гарненько-гарненько лягли. Є. Так, тобто вони у нас дві лицьові йдуть до лицьової з маркерочком. В'яжемо далі. Знову зупиняємось за дві петлі до маркерочка. Так, і знову у нас лицьова і ізнаночна. Лицьову ми ось так от перевертаємо, ізнаночну по малюночку і лицьову накинули. Ось у нас знову лицьова петля йде, красиво розвернута. Лицьову з маркерочком пров'язуємо. Так. Тепер у нас ізнаночна, бачите, вони спинка до спинки стоять. Ізнаночну ми розвернули, щоб вони у нас однаково стояли з лицьовою. І пров'язали. Бачимо, все красиво, так? Йдемо далі. Убавки робимо по всьому ряду. Тобто, убавочки ми пров'язуємо 4 убавки, наступний ряд буде всі петлі по малюночку без убавок. А наступний ряд в нас також буде з убавками, потім ряд без убавок. Ну і так, поки в нас не лишиться 8 петель, 8, 12, ви вже там дивіться собі, приміряйте, скільки вам потрібно. Просто покажу один ряд, з вами прив'яжу, а далі ви так само будете робити. Так, знову доходжу до місця Де наш маркерочок? Ось він, так? Петлю лицеву, яка в мене стоїть, розвертаю. Ось вона стояла ось так от, я завожу спицю і розвернула. Ізнаночну пров'язую, і лицеву, яку я розвернула, накидаю. Ось так вони красиво йдуть. Далі знову в мене лицьова. Ізнаночні дві, ізнаночна стоїть розвернута спинкою до лицьової, розвертаю її і за передню стіночкою дві петельки пров'язала. Далі пров'язуємо самостійно. Ось тепер я йду, в мене пров'язаний ось наш був перший ряд з убавками, другий ряд я пров'язала без убавок, і тепер третій ряд з убавками. Ось маркер лицьовою, та, якою ми там, біля якої робимо убавки. Ось у нас дві лицьових з'явилися від убавок. Всього в нас три. Що ми робимо тепер? Тепер ми убавки робимо ось тут. Тобто ми знову обираємо ізнаночну. Тобто нашу ізнаночну ми так само будемо прибирати. Робимо убавку на ізнаночну. Знову ось вона. Розвернули, пров'язали ізнаночну, накинули лицьову, лицьова, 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 ізнаночну розвернули і пров'язали. Ось у нас сходяться лицьові. Красиво? Красиво. Продовжуємо в'язати ці так убавки ще три рази і один ряд без убавок. Пров'язала до кінця ряд з убавками, пров'язала ще один ряд без убавок і йду, пров'язую ще третій ряд з убавками. Ось наш маркер, ось наші дві лицьових перед, <clears throat> дві лицьових після. Доходжу я до цих лицьових. Ось воно. І так само роблю. Розвертаю лицьову петлю, розвернула, лицьову пров'язала і розвернуту накинула. Центрова <clears throat> петля наша з маркерочком без змін. І ось тут уже дві петлі були стоять однаково розвернуті, і їх просто пров'язую дві разом. І так роблю до кінця ряду. Ось у нас вони сходяться, наші петельки. Пров'язую до кінця і ряд без убавок.
Тепер все залежить від нашої кількості петельок. А ми по малюночку ось так ведемо наші лицьові петлі. Тепер у нас на спицях ось центральні петлі по одній лицьовій, ізнаночній і одна йде лицьова. Логічно, нам потрібно брати ізнаночні, але ми їх обрали завжди, щоб лицьова була зверху. Що тепер ми будемо робити? Тобто у нас одна лицьова йде, да, то що ми її не можемо накинути ні віддати ні вправо, ні вліво. Нам потрібно прибирати, значить, цю петлю лишати, а обирати ізнаночну, але щоб вона пров'язувалась лицьовою. Доходимо до цього місця. Пров'язуємо лицьову і два ізнаночна. Як нам зробити, щоб лицьова була зверху? Ми знімаємо ізнаночну, лицьову ми перевдягаємо, розвертаючись, як завжди, ізнаночну вдягаємо знову на ліву спицю, лицьову зверху, все є, і пров'язуємо дві разом. Ось у нас знову йде наш стовпчик з лицьовою. Тобто просто змінюємо місцями лицьову і ізнаночну і пров'язуємо лицьовою. Лицьова наша, яка в центрі, ізнаночна. Нам потрібно, щоб зверху була лицьова, ми її перезнімаємо, спускаємо ізнаночну, вдягаємо лицьову, піднімаємо ізнаночну і пров'язуємо їх. Ось так от ми тепер заводимо, і ми бачимо, що в нас лицьова лягає по малюночку. Бачите, пішла наша коска. Тепер покажу, як буде виглядати шапка, якщо ми зараз стягуємо. Ось так. Так, в принципі, ось нам всього вистачає. Давайте покажу, як чесати. Чешемо шапку ми. У мене дуже багато розчосочок, які там можна, вони всі підходять. Чешемо, чим вам буде зручно. Мала спеціальну розчоску для махера, але я її подарувала, думала собі візьму, але буде зняти. Тому показую, як чесати. Просто беремо вверх, піднімаємо. Оце отут вже в мене прочосано. Ось ця сторона у нас не чосана, лишила вам. Тобто, так, раз, два. Ось бачимо, і у нас вже випушило. Ми проходимо, трішки підчесали по всій шапочці, потихеньку, потихеньку, потихеньку. А потім ми вкладаємо ворс в потрібну нам сторону, ну, тобто, ну, випушимо. Ще хочу сказати, що так, ось так воно випушиться, все буде, але все рівно від носки воно буде приминатись. То нам потрібно за цим буде дбати і її постійно підчесувати, приводити в порядок. Тобто, щоб ми розуміли, що все рівно ворс, він буде десь впадати. Ось, бачите, я чешу зараз від себе до верху. Ось, вичесала. І тепер ми в бок його трішки, трішки розвертаємо. Ось і все. Вона вже стає лохматою-лохматою. Залишок в мене ось такий, тобто ми можемо зв'язати тут, ну, мабуть, ще один отворот тут вистачить, досить таки гарний залишок. Ось така шапка виходить. І давайте ще замір зробимо, скільки висота є. Так? Вона вже на спицях. Стягнути можна самостійно. Так, міряємо. Висота шапки в нас 37, до маркерів, до нашого місця убавок 33. Все, дівчата, чекаю на ваші вподобайки, коментарі і носіть задоволення.